Найбільший стратегічний партнер і організатор антипутінської коаліції Сполучені Штати Америки залишаються з Україною стільки, скільки буде потрібно. Під завісу року Вашингтон та Київ у режимі повної секретності організували візит президента України Володимира Зеленського, який став ще одним підтвердженням: відносини двох країн перебувають на найвищому рівні за весь час незалежності України. А от чого чекати у році майбутньому, запитаємо у нашої власної кореспондентки в Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, вітаю. Тож, які тенденції на рік наступний? Чого нам чекати в новому році?
Вітаю, Алло. Справді, зараз, напевне, той час, коли стосунки України та Сполучених Штатів перебувають, як прийнято казати у дипломатів, на найвищому рівні. Якщо згадати про те, що було не так давно, рік тому, саме у ці дні. Тривожні повідомлення від американської розвідки про те, що Росія готує велику війну проти України, в яку мало хто, втім, вірив у Європі. Але, як тепер уже добре відомо, тоді навіть Сполучені Штати радили нам рити шанці і надсилали лише легку оборонну зброю. А потім у лютому, на початку березня, я добре пам'ятаю, як американські аналітики розмірковували, скільки годин протримається Київ, і паралельно із подивом спостерігали, як поступово Сили оборони України перемелювали російську колону, яка йшла брати Київ за 3 дні. Україна змогла вистояти і здивувати та надихнути. Як жартував один із найпопулярніших американських телеведучих Білл Мар, нарешті ми маємо президента, якого всі люблять. Щоправда, це президент України, але все ж таки він є. В останні дні року, що минає, справді, президент Сполучених Штатів підписав проголосований раніше і ухвалений Конгресом бюджет Сполучених Штатів на 2023 рік. Це наша фінансова подушка на рік прийдешній. Там майже 45 мільярдів доларів виділено на допомогу Україні та партнерам по НАТО. Американські політики не втомлюються нагадувати, що в абсолютних цифрах вони надають Україні найбільшу підтримку з усіх держав світу. І ці 45 мільярдів означають, що і наступного року Україна отриматиме зброю і пряму бюджетну допомогу безкоштовно. Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки це буде потрібно. І лише Україна вирішуватиме, коли їй буде час сідати за стіл переговорів із Росією. США не чинять тиску, так вони стверджують публічно і визнають, що Путін наразі не готовий до чесної дипломатії, а лише імітує такий намір. А значить, головна робота і головні перемоги України у наступному році чекають на полі бою. Алло.
Дякую, Олечко. Власкор ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, чого нам чекати у 23-му у відносинах із Америкою. Судячи з усього, маємо надійного партнера. Прихисток українським біженцям з перших годин війни почала надавати Європа. Спеціально для цього уперше застосували розроблену раніше директиву про тимчасовий захист. Його у різних країнах отримали понад 4 мільйони 862 тисячі українців. Соціальні виплати, безоплатні житло та проїзд, школи і дитсадки, можливості вивчити мову і влаштуватися на роботу. Хоча умови для біженців з України у різних країнах Європи різняться, нашим співвітчизникам надають масштабну підтримку. Україна цього року отримала від Євросоюзу майже 7,5 мільярдів євро допомоги і ще 18 мільярдів Брюссель запланував на наступний рік. І це не рахуючи мільярди євро військової допомоги і наслідки уже 9 санкційних пакетів проти Росії. Але війна у найбільшій країні континенту і мільйони біженців вдарили по економіці самого Євросоюзу. Як в цих умовах зустрічають Новий рік у столицях двох наших європейських партнерів? Чекаємо розповіді власкорів ТСН із Німеччини і Польщі. І спершу слово Наталі Фібрік із Берліна. Наталочко, вітаю із прийдешнім Новим роком. Які настрої нині у вас в Берліні?
Так, вітаю, Алло, із прийдешнім. Ну, тут на тлі вже чути вибухи петард і феєрверків. І ця ніч у Німеччині буде неспокійною для тих тисяч українців, які тікали від обстрілів, від бомб і досі здригаються від гучних звуків. Німеччина називає цей рік кризовим для України, для світу, але і для себе. Велика війна в Європі, в яку тут ніхто не вірив, розпочалася, як тільки Ангела Меркель пішла на політичну пенсію, на її місце прийшов Олаф Шольц. І ми дуже добре пам'ятаємо, як тут ніхто не вірив, що Україна вистоїть, та Україна витримала. І на третій день після повномасштабного вторгнення Олаф Шольц ось тут у Бундестазі виголосив історичну зміну епох, що Німеччина вперше в своїй історії буде постачати зброю в конфліктні регіони, що перегляне політику стосовно Росії, що виділить 100 мільярдів євро на свою армію, яку за останні роки хронічно недофінансовували. А от Ангела Меркель за провал своєї політики із Росією так і не вибачилася і не прийняла запрошення Володимира Зеленського відвідати Бучу. Влітку цього року Росія перекрила німцям газовий кран. Німці зі страхом, із панікою, з інфляцією, з дорожчанням все ж таки змогли підготуватися до цієї зими і знаходять нові шляхи постачання газу.
Володимир Зеленський німецькою мовою подякував Олафу Шольцу за підтримку і в своєму твіттері написав, що давайте звершимо цю зміну епох нашою спільною перемогою у 2023 році. Українці також дякують за підтримку, хоча, звичайно, вони б чекали більшого, ну, передусім, це танків «Леопард» та БМП «Мардер». Однак Шольц досі вагається. Ну, а от що стосується наших біженців, то їх ця країна приймала беззаперечно. Зараз в Україні понад мільйон українців. Німеччина спростила саме для них правила. Українці змогли отримувати соціальну допомогу на рівні із німецькими громадянами. Отримали правило вчитися, працювати. Діти пішли до дитячих садків і шкіл. Опитування показують, що наші біженці тут – це передусім жінки і діти з високою освітою, з готовністю вчити мову та інтегруватися. Ну, побажання воно одне на всіх, а в мене передусім подяка і низький уклін Збройним силам України. І я передаю слово Польщі, країні, яка прийняла найбільше наших біженців. Наталка Волосацька із прийдешнім.
З прийдешнім, колеги, вітаю. Я зараз біля найкрасивішої в Європі ялинки, і зазвичай Новий рік у Польщі відзначають гучно і весело, але цьогоріч так буде не всюди. Столиця відмовилася від гучних святкувань на знак солідарності з Україною, де триває війна і щодня гинуть люди. Мерія Варшави закликала не використовувати феєрверків та петарди, і це ще один дуже символічний жест на підтримку нашої країни. З перших годин повномасштабної війни Польща стала для України найнадійнішим тилом в Європі, відкрила кордони та прийняла мільйони біженців, дала безкоштовне житло, їжу, можливість вчитися і працювати. Нині тут залишається майже мільйон українських втікачів від війни. Польський президент став першим іноземним лідером з початку війни, який у травні виступив перед українським парламентом, Верховною Радою. Варшава послідовно та категорично відстоювала інтереси України в Європі від запровадження санкцій проти Росії до лобіювання нашого статусу кандидата в ЄС. Разом з Балтійськими країнами заборонила росіянам через свої кордони в'їжджати до Європейського Союзу з туристичною метою росіянам.
Польща разом із Сполученими Штатами увійшла у п'ятірку найбільших донорів військової допомоги Україні. А польське місто Жешув стало хабом для озброєння та військової допомоги, які міжнародні партнери передають в Україну. Там же медичний центр, який приймає українських поранених воїнів чи важкохворих українців та допомагає дістатися до інших європейських клінік на лікування чи реабілітацію. Польські бригади медиків від повномасштабного вторгнення евакуювали з території України майже 2000 поранених, це і військових, і цивільних. А прості поляки досі невтомно збирають і самі везуть в Україну те, чого найбільше бракує. Спочатку це була військова амуніція, машини, харчі. Нині це генератори, павербанки і медикаменти. Польща підтримуватиме Україну до останнього дня боротьби, до самої перемоги, запевнив президент Дуда під час серпневого візиту до Києва. І в цей складний рік не було ще жодного дня, коли ми не відчували титанічну підтримку поляків. Студія.
Дякую, друзі. Усім нам переможного нового року. Власкори ТСН Наталя Волосацька і Наталя Фібрік про крайній день 22-го у столицях наших європейських партнерів Німеччини і Польщі. Дякуємо їм за підтримку.